Так, доброго дня, будь ласка, представтесь, як вас звуть, з якої ви громади.
Мене звати Денис, я з Пустомитівського О Т.
Добре, Денису, скажи, будь ласка, е, яке твоє враження взагалі від цього заходу, де ви перебували тиждень?
Дуже сподобалося, як то дуже файно все, як то організовано і так далі.
Скажи, будь ласка, от е, на тренуваннях тобі, ну, як я зрозумів, знайшли е, місце на футбольному полі, ти дуже хорошо виділявся, граючи у воротах, в тебе потужна антропометрія. Е, чи сподобалось тобі взагалі це місто? Ти будеш далі пробувати себе в цьому?
Ну, на воротах, типу, було дуже файно, але більше мені то защ- защиті як то ліпше.
Защитника, да? Більш, ну, це нормально. Що е, сподобалось тобі більш за все в тренувальному процесі?
Ну, нові ті вправи якісь, як то, і так далі.
Добре, а яка була основна філософія у тренерів, до чого вони закликали постійно?
Щоб е, ми більше як то
Не хвилюйся.
вчилися, як то.
Не хвилюйся, все нормально. Якщо ти будеш помилятися, то не взагалі не проблема. Все нормально. Думати примушували вас.
Та, дуже.
Да, ви говорили про те, що на полі потрібно думати. Декілька слів, будь ласка, е, звернення до своїх батьків. Що ти можеш їм сказати з цього?
Я вас дуже люблю.
Молодчина, я тобі дякую. Умнічка.